Всім привіт! Вітаю на своєму YouTube каналі. З вами автор цього каналу Олександр. В цьому відео поговоримо про те, як отримати пасивний дохід з ринку криптовалют, чи можливо це, хто від цього виграє, чи виграєте від цього ви, наскільки це безпечно, та, звісно, як це все працює. Тому відео буде, як завжди, корисним, пізнавальним. Дивіться його до кінця, лайк авансом цьому відео, ну і погнали! І так, для того, щоб розібратися нам з цим питанням, як отримати пасивний дохід з ринку крипти, нам потрібно розібратися в механіки і структурі, які інструменти нам для цього знадобляться. Перший інструмент, який нам знадобиться, це біржа Bybit. Ось вона, Bybit, одна з дуже активних бірж, тому обов'язково потрібно реєструвати аккаунт на біржі Bybit. Далі, біржа OKX, біржа Binance. Тобто ви повинні розуміти, що ці біржі нам знадобляться для того, щоб працювати. Одна з них сама активна, це у нас біржа Bybit. Далі нам потрібно розібратися з інструментом таким, як Launchpool. Що це таке, як він працює? Launchpool – це коли виходить проект на ринок через біржу, або він вже вийшов на ринок і тим самим маркетингом запрошують нових користувачів. Біржа, да, до себе запрошує нових користувачів за рахунок того, що їм виділив проект токени, вони їх роздають через Launchpool. Проект також, в принципі, отримує від цього аудиторію, отримує рекламу і так далі. Тобто всі в цьому виграють. А ви, як людина, яка застейкає сюди свої кошти, надасть їх біржі Bybit як ліквідність, отримаєте взамін токени цього проекту. Але по факту ви за них нічого не платите, ви їх не викуповуєте і так далі. Ви просто їх фармите, скажімо так. І при цьому ви можете заробляти в USD, в доларі, да, приблизно від 0,5% до 2% на свій капітал. Тобто цей інструмент такі відсотки нам дає. І це дуже круто, тому що за рік може вийти від там 10 до 40% пасивного доходу в доларі, да, без всякого ризику, без всяких підводних каменів там, і так далі. Ну, звісно ж, залежить від того, наскільки ринок цей взагалі активний. Далі, у нас є більш складні схеми, про які ми поговоримо, можливо, з вами пізніше, а можливо, навіть давайте зараз поговоримо. Схеми є складніші, це у нас є ще інші пули, зазвичай три пула у нас в лаунчпулі. Перший це у нас USDT, другий це у нас в монетці і третій це в монетці MNT, наприклад, на біржі MNN. MNT, це монетка біржі Bybit, да, яку вони продвигають і так далі. Ви можете заробляти в трьох пулах: стейкати USDT, стейкати монетку і стейкати монетку MNT. Якщо говорити про MNT, нам потрібно більш глибше вже розумітися в інструментах на крипті. Ми можемо взяти в позику монетку MNT, тобто, щоб не втратити на там всяких курсах і так далі, ми беремо в позику за наші USDT монетку MNT, фармим токени ZK, да, ZK-Link.
І потім, коли все це закінчиться, віддаємо токени MNT і вертаємо свої USDT, і отримуємо взамін, да, ZK-Link токени нафармлені, да, і отримуємо більше дохідність. Якщо ми говоримо про ZK-Link, тут історія трішки складніша, токен взагалі тільки виходить на ринок в середньому, і ми можемо отримати доволі непогану дохідність, там 20%, якщо ми застейкаємо саме в токені. Але при цьому у нас є ризики, якщо ми купимо на 1000 доларів, да, цієї монетки, у нас є ризики втратити на курсі з вами. І для того, щоб ці ризики прибрати, нам потрібно відкривати хедж позицію на іншій біржі або на цій біржі, також на таку саму суму, і ми отримаємо десь відсотків там дохідність, і дохідність буде кожного дня падати, тому що люди будуть приєднуватися в цей інструмент. Ну, навіть якщо ми витащимо з нього 4%, це вже буде доволі непогано, при тому, що у нас буде там об'єм якийсь, да, гарний. Тому, в принципі, ось така система. Якщо ви хочете просто USDT-шки кидати, заходите в лаунчпул, кидаєте, там все дуже легко і просто. Якщо ми говоримо з вами про токени і про інші токени, то там вже є трішки, да, підводні камені, в яких ви повинні розібратись, інакше ви можете втратити на курсі. Далі OKX – це у нас Jumpstart. Тут у нас участь, якщо у вас USDT-шки, то тільки через позику, тому що нам потрібно стейкати з вами біткоїни і ефіри. І ми можемо взяти їх в позику під 1% річних і заробити приблизно 2% за 3, 4, 5 днів, тобто доволі непоганий заробіток на наш капітал. І так само на Binance 0,3-0,4% приблизно дохідність з лаунчпула. Якщо ми порахуємо за рік, ми можемо приблизно 40%, 40, навіть 50% витягувати річних з цих лаунчпулів і тим самим заробляти. Якщо вам буде цікаво розібратися наглядно, щоб я вам показав, як це все працює, напишіть, будь ласка, в коментарі, і ми з вами сядемо, відкриємо ноутбук, я вам наглядно покажу, як це все реалізувати. А на цьому все. Заробляйте, інформація у вас є, потрібно лише навчатися далі і заробляти, тому що ринок крипти дає можливості, не пропускайте їх. З вами був Олександр, на зв'язочку, пока-пока.